Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Я працюю на дачі в спартанських умовах, тому ви не побачите тут ніяких академічних столів, там різних таких приспособ для закручування, розкручення гайок. А працюю так, як є в реальних условиях сільського життя, будемо так говорити. Тому вибачайте, оце, що ви бачите, це все запчастини, які я зараз працюю, щоб їх, як кажуть, пустити в роботу. Так от, що я роблю. Перед вами такий саморобний окучник, який я 2 роки тому назад зробив. І ось такий полурозібраний двигун, котрий зараз я довожу до ума і збираю до кучі, щоб знов його поставити, на, як кажуть, на ноги, і щоб він у мене працював в подальшому. Для того, щоб ви розуміли, в чому справа, я дещо такий зроблю екскурс в історію. Коли я зробив 2 роки тому назад цей окучник, у мене не було хорошого двигуна для того, щоб його сюди поставити, щоб він у мене безпроблемно працював. Я завжди роблю все дуже так педантично, можна сказати, детально, щоб двигун був у дуже хорошому стані. От, але в цей раз в мене не було хорошого двигуна, і я взяв двигун із своєї старенької бензокоси, котра вже в мене пропрацювала довгий час. І це двигун був із тих бензокос, котрі ще перші були випуски китайські. От, і самі розумієте, що перші випуски китайських мотокос були дуже-дуже такі слабенькі в смислі виконання і в смислі матеріалів. Через це цей двигун, який я поставив, він був уже зношений. Вже коли я косив, то він вже практично високу траву не хотів косити, мав малу потужність, і тому я його якби списав, замість нього зібрав новий двигун на бензокосу, повністю зібрав із запчастин, на ринку купив, і в інших там, ну, з таких запчастин, які я хотів би, щоб вони були в мене в Будемо так сказати, із гарних, хороших, якісних запчастин. От зібрав, і він мене дуже зараз гарно працює. <clears throat> Але цей двигун у мене лежав, і я не було нічого поставити, і я вирішив все-таки його якби <clears throat> трошки підновити. От і все-таки на якийсь там час поставити його на свій окучник. І цей двигун у мене пропрацював 2 роки ще, але я перед цим його розібрав <clears throat> і поміняв у них всього-навсього кольця, кільця поршневі. І, мабуть, і все. Я більш. А, і ще поміняв я сальники колінвала. От і цей двигун у мене пропрацював ще 2 роки. Але я вже бачу, що він теж у мене вже дійшов до ручки. І я його розібрав і виявив дуже цікаві моменти. Значить, давайте ми візьмемо самого, ось двигун у нас все розібраний. І давайте ми почнемо з колінвала. Подивіться, я такого люфта ще не зустрічав. Ось подивіться, якщо камера передасть, тут декілька міліметрів. І коли я <clears throat> цим двигуном працював на бензокосі, то у мене дуже часто виходив з ладу сальник, ось оцей, який у нас на стартері. Даже була така ситуація, що він у мене на дві частини перервався. Одна крутилася на колінвалі, а друга частина сиділа в корпусі. Ось. Оце була причина тому, що, чому виходили з ладу ці сальники. Такий люфт, він просто недопустимий. От. Але я вам скажу ще, що практично зараз ви не знайдете такої бензокоси, яка була би без люфта. Але є допустимий люфт, а є недопустимий. Я практично, коли працюю, коли розбираю бензокоси і коли їх ремонтую, то в мене практично цей осівий люфт зводиться до нуля. Я так роблю, щоб він був мінімальний. Щоб був люфт, але мінімальний. Що касається це люфта, мене б це, як кажуть, я так не розбирав. Ні, я розбирав, але я, в принципі, не звертав увагу. А це коли я повністю маховик зняв, зняв зчеплення і зняв стартер, то в мене з'явився отакий люфт, ярко виражений.
Аж хлопає. Так що, <clears throat> щось з цим мотором робить. Ну, по-перше, так, ага, ще можна попробувати. Ще можна попробувати подивитися, в якому стані коленвал. Ну, треба стукнути сюди, а мене руки зайняті. Ну, в принципі, пробую отак. Да, люфт теж є. Тобто цей коленвал повністю піде під заміну. Якщо цікаво, я це подивився, тут видно, <clears throat> сам коленвал ходить у подшипниках, і це дуже добре. Якби люфт був у самому корпусі, тобто підшипники, щоб ходили в корпусі, то це була б біда. Це було б дуже погано. Прийшлося б міняти корпус. А так, я поміняю підшипники, в мене практично будуть дві половинки корпусу нормальні для того, щоб робити ще подальший проект. Так, а тепер саме цікаве. Циліндр. Циліндр ще такий простий. Тут напилу ніякого нема. Нічого. Тому він вже гарно зносився. Я міряв кільця, і тут уже гарний зазор такий. От. Але справа в тому, що ось ця сторона вікна, це в нас буде так. Ага, ось впуска. Оце вікно впуска, якщо буде видно з цієї сторони. От воно, ну, камера, мабуть, не передасть. Воно вже зализане кільцями. Чому зализане кільцями? Тому що сталася така непередбачувана ситуація. І подивіться, що сталося. Коли я ставив кільця, то все було нормально. Але через 2 роки, якщо ви бачите замок в одному кільці, його немає. Ось тут замок. Ну, хто не знає, що таке замок, це такий штирьок металевий, який пресовується от сюди, кільце, щоб кільце стояло на місці і ні в якому випадку не провернулося. <clears throat> Тому що якщо кільце провернеться і попаде на вікна, а цей поршень орієнтується спеціально так, щоб розрив кільця, щоб не попадав на вікна впускні чи випускні. Бо якщо він туди попаде, то велика є вероятність, що кольце з часом розрушиться і буде потім проблема. Лопне і все полетить, вийде з ладу і циліндр, і поршень, і все. І може навіть і колінвал вийти з ладу. Тому на кожному поршні є позначки. Ось, допустим, в цьому поршні така крапка, якби вжата туди. В інших поршнях стрілка. І ця крапка або стрілка обов'язково орієнтується тільки на вікно випуску. Тоді буде все нормально стоять, і поршень буде нормально стоять, і циліндр. Якщо його поставити в протилежному стані, велика проблема, що через дуже короткий час вам прийдеться ремонтувати двигун і шукати циліндр і поршень. Тому що вони будуть лизати вікна перепускні чи всасуючі і вихлопні, і буде велика проблема. Тобто <clears throat> я ставив, було нормально, а тепер дивлюся, чогось цього штирка нема. І з цієї сторони він вийшов. Якби ось сюди він повинен бути запресований, а він вийшов, ну, камера, мабуть, не передасть. Ось з цієї сторони він вийшов якби внутрі. Він сховався. От. І я думаю, що це все-таки цей працював у мене окучник дуже в таких умовах серйозних. Мабуть, був гарно нагрівся. І все-таки від температурного режиму він туди ушов. Але подивіться далі результат, що стало з кільцями. Ось його кільця. Значить, одне кільце у нас верхнє. Так, зараз я розберусь. Так. І друге кільце нижнє. <clears throat> Оце кільце верхнє. Воно зносилось. Так, це воно чи не воно? Воно. Воно зносилось, але не дуже.
Ну, десь, мабуть, як не дуже, десь по товщині, якщо то так, процентів під 50, мабуть. Ну, а ось нижнє кільце, котре було, <clears throat> котре перемістилось, <clears throat> да, нижнє кільце, я хотів сказати, значить, нижнє кільце стояло іменно там, де цей у нас замок вийшов з ладу, і штир втопився в поршень. От, і це кільце повернулось, і воно почало лизати одну із сторін вікна. І попало на впускне вікно, яке йшло від карбюратора до циліндра. І ось який результат. Воно по товщині майже таке, як було, десь процентів може на 10-15, але не знаю, камера передасть чи ні. Ось дивіться, що зробилося із торцями. Торці геть загострені. Зараз я це положу кільце, бо погано. Торці геть загострені. І ще якби я так трохи попрацював, то я 100% гарантії було б того. От навіть якщо зжать, то буде дуже видно, мабуть, так лучше. От так, да. То 100% би того, що це кільце би лопнуло, <clears throat> тому що з часом воно би ще тоньше стало, воно б лопнуло, пішли б задіри, <clears throat> і мотор би заглох, і були б проблеми. Мені, звісно, не жалко цей старий мотор, як кажуть, вже нікуди не годний, але я кажу про те, що якщо ми збираємо новий мотор і ставимо нову поршневу, циліндропоршневу групу, то потрібно за цим дуже акуратно дивитися, щоб поставити в правильному положенні, щоб вікна не попали на розрив кільця. Іначе буде біда. Ось оце така ситуація. Я вперше зустрічаю так, щоб замок вийшов з ладу от з таким, як кажуть, Щоб він втопився, як так може бути? Я його пробував якби видвинути назад. Тобто із внутрішньої частини я пробував його назад поставити, він зовсім не реагує. Ну, я так пробував, я не думав його встановлювати, пробував, чи він піде, чи ні, чи він там легко ходить на своєму гнізді. А він, оказується, гарно там закріплений і навіть його не можна його здвинути. Тобто, не знаю що, мабуть, від розширення все-таки кільце якимсь чином надавило. <clears throat> Від теплового розширення кільце надавило і вийшла така ситуація. Ось. Ну, що, які подальші мої кроки? Звісно, таке, цей поршень вже викинуть. Циліндр тим більше, він вже не годиться. Ну, кільце само по собою, а самим корпусом будемо працювати. Тобто викинемо теж і коленвал. А сам корпус ще більш-менш робочий. От, сьогодні я його попробую розколоть, розібрати. Потім найду коленвал, найду циліндропоршневу групу, і в мене буде заготовка для нового мотора. Ось що в мене теж, бачите, був такий температурний режим, що у мене спочатку в одному місці проблема, потріскався кожух, а зараз в другому місці. Я <clears throat> чому? Цей окучник працював у мене по окучуванню картошки, да і цими стрілами я працював як для прополки. І він у мене працював при високих температурах. Тому високі температури дали те, мабуть, що і циліндр з поршнем, у мене виникли проблеми. І те, що оця сама защита теж лопнула. А тепер ви скажете, де ж ти взяв оцього мотора? А цей мотор у мене теж була заготовка. Я на всяк випадок планував, що так може бути. І в мене були Отакі половинки картера. Я їх повністю роз'єднав, поставив новий коленвал, убрав осьовий люфт, тут нема в цьому моторі ніякого осьового люфта. Тобто я повністю зібрав з нуля оцей от заготовку, я так <clears throat> називаю. Тобто тут був у мене корпус, колінвал, циліндропоршнева група. От, нові, все нове було. І я поставив сальники. От. Оце така заготовка у мене лежала і ждала свого часу. І ось вона дождалась. Тепер залишилось мені просто навісні різні зробити, поставити, що я вже дещо зробив. От у мене заводна. Вже карбюратор поставив, тепер глушник поставлю, <clears throat> запаяю корпус. І практично буду знову ставити на окучник для того, щоб він працював. І це буде практично новий двигун. Уже по якісній зборці, вже тут якісні деталі. Це не такий, як оцей, який у мене старий, який вийшов з ладу. Але що треба сказати, все-таки дати должне, хоч він із старих таких не зовсім якісних деталей він був зроблений, але він свою задачу виконав. Він у мене на бензокосі років, мабуть, з 5, якщо не більше, працював. От, і тепер працював ще 2 роки в дуже тяжких умовах на <clears throat> окучнику. Правда, і проблеми з ними були. Стартер постійно виходив з ладу, але це вже таке, то вже деталі. Ну, ось така у мене ситуація, такі проблеми були з двигуном. Я спеціально це відео випускаю для того, щоб були, хто ремонтує двигуни, щоб розуміли, що може бути, якщо поставить кільця не в ту сторону, яку потрібно, чи поставить поршень другою стороною. Чи що буде, якщо, допустим, вийде з ладу замок, який у нас мається на поршневому На поршні. І це може привести до дуже такого негативного випадку. Це може привести до того, що прийдеться повністю ремонтувати циліндропоршневу групу, знімати і ремонтувати. На цьому все, друзі. Всім добра і до зустрічі.